Хай отсюда!
Я вже готовий вже якби до поліції і зараз будемо якби розбиратися, що там, як там, де там, куди там. Давай.
Ти не маєш права вмішуватися в моє життя.
Хорошо, все, хорошо, да, хорошо, да, хорошо.
Ясно? Не маєш права ритися.
Да. Не маєш права ритися.
Дзвониш, дзвониш до телефону, ви трубку не берете. Для кого телефон?
Доброго дня.
Добре.
Можна?
Що б'єшся?
Можна. Я не б'юсь. Де ще б'юся зараз?
Понятно. Де б'ється?
Агресує, б'ється.
Ви щось агресивне.
Ти мене задовбав уже.
Ні, так треба просто розібратися, якби, чому воно так.
Давайте розбиратися.
Давайте. Ось дивіться, вже років вже 15, вже, як моя мати вже ходить, якби до сектанта, якби Гени, якби МАДАВИ, розумієте мене чи ні?
При чому тут це?
Вносить туди великі якби кошти. Ось недавно якби однесла туди 50 тисяч якби гривень, розумієте мене чи ні?
Та при чому тут це?
І за цього трошки виходять якби такі перепалочки, розумієте мене чи ні? Ось.
Чи ні?
От така от проблема. А він такий, як воно, якби Сандей, якби Аделаджі, ось у нас, ось, пам'ятаєте, ж був такий дядя.
Та при чому тут це?
А де у нас появився ось цей ось, якби Геній якби МАДАВИ.
Я не роблю.
Ось дивіться, ось ця ось секта, ось вона називається «Перемога», ось бачите, ось, подивіться, ось внимательно.
При чому тут це?
Ось вона носить ось ось.
Язик заводиться.
Ось дивіться, ось Малинська, ось 16. Ось дивіться, ось, бачите, ось якісь сертифікати, якісь непонятне, якесь що.
Ну при чому тут це?
То есть, судя по ділу.
Я служитель, я в церкву хожу, при чому тут це?
Ну, все нормально, 50 тисяч викидує, це ж ваше право.
Ні, ну,
А в мене нема таких грошей.
А.
ні, то як це так?
То їм приснилося.
Вона була якби продала, якби, ну, якби то пай, виходить.
Я що закрий?
Пай якби це продала.
Що ви робите? До чого його вдарили?
Ще раз ви так зробите, я вас задую балоном, приміню спецзасіб, надіну наручники. Ви мене почули чи ні?
Продала, ось,
Добре, я почула вас.
Почули?
ось дивіться.
Що ти видаєш усе?
Ну, якби перечислила якби туди якби 50 тисяч гривень, якби з продажу якби паю.
А.
Ну, розумієте мене чи ні?
При чому тут це?
Так, хто зараз винуватий конкретно?
Ну, так конфлікт через це ж виникає у вас? Як це при чому?
Це не його діло.
Ну, бачите, але ж конфлікт через це виникає.
Ну.
Ну да, ну виникає просто і от.
Документи дайте одна і друга сторона.
Ну, добре, ось у мене ще є ось таке ось свідоцтво про те, що у нас дві все приватизації, ось все як положено, хата ось на мені якби і на її.
А при чому тут це?
Бачиш, Колесникова, не Колесникова.
Угу.
Він ніде не робить. При чому тут це ніде не робить, тікає від служби, тікає від всього. При чому тут це?
А ви не тікаєте від служби?
Ну, так а до чого, от ви кажете, дивіться, він розказує про вашу церкву, ви кажете, що це ні до чого. А те, що він не служить, що він там втікає, то це якось стосується чи як?
Це до чого?
А при чому тут церква моя?
Ну, а при чому те, що він не служить?
Далі, в мене є там якби чого я би не служу, давайте я вам покажу, що я служу.
Психічно хворий, він же.
Давайте.
Бачите, а як може психічно хворий служити?
Так, а де я би, ну я б хворий, я зараз вам я би там покажу чого.
Домашнє насильство відносно сина у 21-му році.
Ну при чому тут я? Я винувата вже.
Щось буде ще раз.
Кожен день зчинює насилля психологічне, я винувата.
Ну, так ви тільки що фізично відносно нього вчинили домашнє насильство.
Ну, так нехай він не говорить.
Що зафіксовано на службовій бодікамери навіть.
Хай буде зафіксовано.
Да.
Та прямо вже таки.
Ну, а що ж, на вас уже все складали протоколи.
Так, а де ж я оце винуватий? Ну так, але ж я якби ж, ну, бо тому що якби ніхто якби нормально не розбирався. Воно що таке там я би розказувала, вон людина якби сиділа, та якби то писала, та і все. І в ітогі, якби, ну, я би такому, якби, я би зараз був я би то винуватий. Але тут треба то розбиратися, ну, поглибше.
Заяву писати будете?
Давайте, не буду, я не знаю.
Я нічого писати не буду, я все зрозуміла.
Все чудово.
Я нічого писати не собираюсь.
Або тобі давайте не, ну, ти не будемо нічого такого і писати, і все, ну, на цьому тоді закриваємо, і все, та і все, та і буде.
Нам треба розставатися з тобою, щоб ти уходив від мене вже. Тобі 30 років, ти сидиш біля мене. А мені 60.
Так я вже винуватий. Звісно, я вже винуватий во всьому.
І не робиш ніде.
А ти якби робиш?
Я робила, а ти ніде не робив.
Коли це було ще аж я в 16-му році, коли ти останній раз якби то робила. Ти до цього часу ти взагалі якби не, ну, якби, ну, не робиш. У нас воно якби, ну, у нас воно якби то загинуло, воно все якби, ну, наша військова якби службовець, вона якби стільки якби грошей дала якби десятину.
Мій брат.
От, тому що в неї було, бо ж в нього там було якби на що то якби 300 тисяч якби то гривнів, а 30 тисяч якби не десятина якби церкву.
Правильно, церква, бачите, церква її життя, що ви зробите? Там дурять, гроші требують.
Ото отож. Та хто тепер винуватий? Я тепер знову винуватий чи я?
Церква — це бізнес, це нормально.
Я нічого нікому не давала.
Ото отож. Да, не давала. Угу.
Я не повинна перед тобою очитуватися. То не твоє діло.
А що вам церква за те дає?
Зараз мова йде не про церкву, а мова йде ось про цього.
Мені цікаво завжди було.
Я вам колись розповім. Зараз поки не буду розповідати.
Колись, а коли?
Не твоє діло.
Як то колись раніше було, чим більше грошей в церкву занесеш, тим краще жити на тому світі будеш.
Ну, то ото. Ну, все, нехай все на бодікамері, от ось буде, на бодікамері, ось о, секта, ось Генрі МАДАВИ, ось
Ха-ха-ха.
Все нормально, їх там багато в Україні.
дивіться, ось о. Ні, ну нічого, нічого, все.
Церква Перемога називається.
Перемога, да.
Перемога.
І вона офіційна, кстати, і всі знають.
Все. Офіційно.
І туди ходять навіть із Верховної Ради даже до них ходять.
Правильно. Все, офіційний Бог це добре.
У нас є прихожани, які з Верховної Ради є.
Офіційний Бог це добре.
Правильно.
Писати будете?
Нічого, я вас зрозуміла, нічого я
Та ні, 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 нічого писати не буду.
Що?
Не буду нічого писати.
писати не буду.
Не будете
Нічого не буду.
Я не винуватий.
писати?
Я не винуватий.
Він уміє хорошо скривати, він уміє хорошо себе скривати.
Ну, то вам допомога не потрібна поліція, да?
Ні, не потрібно. Бо що ви за не я, ви за моя матір, ви за моя
То, що мене вдарив, не потрібно.
Ну, так ви самі кажете, я писати нічого не буду.
мати.
Ну, не пишіть, я що, вас заставлять буду?
Перед цим ви його вдарили.
Бо ви нічого не зробите вже. Що ж я буду писати?
Ну, тоді вам штраф за хибний виклик
Бо то приїхали.
Я не буду ніякого штрафу платити.
працівників поліції.
Та не платіть.
Та, будь ласка, не платіть, я вам повідомляю, що у вас є 10 днів на сплату даного штрафу.
Церкву занесе.
Не буду нічого платити.
Через 10 днів штраф подвоїться в два рази і передається на виконавчу службу. Отримувати реквізити не будете, да, я вас зрозуміла?
Давайте тоді заяву писати буду.
Ну, ви що, ми що, в цирку з вами? Я писати не буду, ви нічого робити не будете, а коли вам сказали штраф, то ви сразу я буду писати.
Не буду, не буду, буду, не буду.
Сідайте, пишіть.
То я буду і писати, якщо вона, то і буду і писати, бо я не знаю, що мені робити.
Я останній раз вас питаю, ви заяви писати будете?
Буде.
Сідайте, пишіть. На кухні є у вас місце?
Немає там.
Що, без стола живеш?
То мої сусідки.
Да.
Ми з сусідкою ще живемо.
А як це на кухні без стола?
А отак.
Що Бог сказав не брати?
При чому тут Бог?
Не знаю.
Зараз, ручку.
Ти на кого пишеш?
Ти хочеш мені написати?
Ну, ти такі два спишеш, ну, все одно не в один, а два матеріали раз.
Тут вдвох ми не зможемо писати.
Да я не пишу. Ти мені ту мелочуху насобираєш, ручки пишу.
При чому тут церква?
А за те, що сина вдарили, то у вас теж буде протокол складений.
Та раді Бога, Господи.
Та не надо.
Страшне.
Бог дуже дорого.
Та страшне. Він мене постійно б'є, та я нічого не писала.
Так, а де це я?
Дайте хоч сісти, ми ж не будемо стоячи це все.
На що я?
Де ваша кімната?
У нас немає нічого, ми бідні.
Дайте мені сісти.
Бо я всі
Правильно.
Погано.
гроші в церкву однесла.
Все в церкві, правильно.
Да.
Все в церкві. Там пригодиться.
Це погано. Тягни це розділення штуку таку.
Я не хочу, я хочу сісти.
Не чіпайте, бо сусідка в мене агресивна теж.
О, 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 о.
Да, он туди там, на кухню.
Да, давайте я на подоконнику попишу, там добре. Давай мені туди.
А там, будь ласка, вийдеш.
Ага.
Вибачте. Церква СПД. Офіційно. Від святого Кирила.